Вестерос. Події величезного розлогого всесвіту Гри престолів зосереджені головним чином навколо цього материка, на якому розташований Залізний трон. Особа, яка сидить на цьому троні, править так званими сімома королівствами, які насправді складаються з 9 регіонів: Північ, Залізні острови, Долина, Річкові землі, Штормові землі, Західні землі, Простір, Королівська гавань та Дорн. І ця особа володіє величезною владою, тож цілком логічно, що всі постійно борються за цей гострий стілець. Увесь цей всесвіт був створений Джорджем Мартіном у його серії романів «Пісня льоду та полум'я», а згодом і розширений ним самим у книгах «Вогонь та кров» та «Лицар сімох королівств». То який же повний перебіг подій літературного та кінематографічного всесвіту Гри престолів? Насправді чимало чого цікавого сталося ще до Гри престолів і навіть до Дому дракона. Тож давайте у цьому всьому розберемося. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми розповімо вам всю історію Вестероса, хоч і дещо скорочену, адже ця історія займає тисячі сторінок книг і сотні годин серіалів. Від появи перших людей та завоювання Ейгона до танцю драконів, повстання Роберта Баратеона і зрештою війни з Королем Ночі. Обіцяємо, буде неймовірно цікаво. А тепер поїхали! До того, як перші люди прийшли до Вестероса, там мешкали нелюдські істоти, діти лісу. Але приблизно за 12 тисяч років до завоювання Ейгона ті перші люди з'явилися біля Дорну і почали захоплювати континент. До завоювання Ейгона це форма літочислення, яку ми зустрічаємо у цій хронології. Щось на кшталт до нашої ери або до народження Ісуса. Зрозуміло, ми ще повернемося до Ейгона і його завоювання трохи згодом. Отож, тисячі років тому вибухнула війна між дітьми лісу та першими людьми, але зрештою вони підписали так званий мирний договір і відступили у різні частини континенту. Так розпочалася доба героїв. І саме в цей час, як ми дізнаємося в Грі престолів, діти лісу створили короля ночі. Саме тоді у Вестеросі сталася перша задокументована довга ніч. А коли ми кажемо перша задокументована, то маємо на увазі, що раніше вже могли переживати подібні ночі, але не вели обліку. Цю ж відзначили перші люди. Імовірно, викликана появою мертвого крижаного зомбі, короля ночі, ця довга ніч була, здавалося б, Безкінечною зимою, яка почалася у 8000 році до завоювання Ейгона і дала білим блукачам можливість увірватися у Вестерос і вирізати перших людей. Діти лісу та перші люди об'єдналися, щоб відкинути білих блукачів. Народилася легенда про Азора Ахаї, легендарної постаті у релігії Володаря Світла. Тисячі років тому він викував меч Світлоносець, яким переміг темряву. Однак це мало свою ціну. Щоб розкрити справжню силу меча, йому довелося встромити його в серце своєї дружини. За пророцтвом він знову відродиться після довгого літа, як обіцяний принц, аби знову здолати темряву. В той же час чоловік на ім'я Брандон Старк очолив наступ на блукачів і переміг. Зрештою, вони звели стіну, щоб відділити Вестерос від далекої півночі, а люди за стіною стали називати себе вільними людьми, а всі інші їх називали дикунами. Близько 6000 року до завоювання андали, що походили із вільного материка під назвою Есос, переправилися через вузьке море і дісталися долини, нападаючи на дітей лісу, рухаючись далі і далі на північ. Зрештою, вони винищили дітей лісу і поклали край їхньому роду. Приблизно в цей же час Залізні острови заселила група чоловіків, які вигадали собі надзвичайно оригінальну назву – Залізнороджені. Вторгнення андалів змінило чимало у загальному вигляді Вестероса, і саме тоді почався занепад Валірії. Приблизно 5000 років до завоювання Ейгона жителі Валірійського півострова знайшли драконів і змогли приручити їх за допомогою магії. Хоча валірійці вели великі битви з драконами, вони не змогли втекти від природи. Коли вулканічний хребет вибухнув і місто було зруйноване і засипане попелом. Валірія була наймогутнішою державою минулого, у першу чергу тому, що її мешканці мали драконів. І ні, не лише Таргаріани. Десятки домів Старої Валірії мали драконів, а Таргаріани не були наймогутнішими. За 114 років до руїни Валірії дім Таргаріанів закріпився на драконовому камені. Дочка Ейнара Таргаріана уві сні передбачила загибель Валірії у вогні. І тому Ейнар продав усе, що мав, і разом з драконами перебрався на острів Драконів Камінь. Завдяки цьому Таргаріани стали єдиним домом, який мав драконів і вцілів після руїни Валірії. Тим не менш, ще близько 100 років нащадки Ейнара не дивилися на захід на Вестерос. Їх більше цікавив схід, тобто Есос. Андали ж у Вестеросі стали просто звичайними людьми, і серед них почали формуватися великі доми, такі як дім Болтонів, дім Мартелів, дім Фреїв. Саме у цей період ройнари переселялися з Есоса і одружувалися як з андалами, так і з першими людьми, створюючи багату культурну мозаїку Вестероса.
Тепер ми можемо відмовитися від класифікації до завоювання і перейти до після завоювання, або ж основної історії. Король Ейгон І, відомий як Ейгон Завойовник, вирішує залишити вільні міста Есоса осторонь і вторгнутися у Вестерос. І він мав секретну зброю – трьох драконів, які пережили загибель Валірії, та були єдиними відомими драконами у всесвіті. Помилково вважати, що завоювання було миттєвим або якоюсь однією подією. Це була серія війн, і розтягнулася вона більш ніж на 2 роки. Але Ейгон повністю спустошував все на своєму шляху, якщо хтось йому не корився. Зокрема, і нещодавно збудований найбільший замок Вестероса Харенхол. Дім Таллі з річкових земель став одним із перших великих домів Вестероса, що приєднався до Ейгона. Ланністери починали цей конфлікт, воюючи проти нього, але після розгрому їхніх сил Ейгон великодушно дозволив Ланністерам зберегти свій рід. Король призначив конкретні області Вестероса для різних великих домів. Ланністери отримали західні землі, дім Тирелів – простір, а після того, як позашлюбний зведений брат Ейгона Оріс Баратеон убив його головного ворога штормового короля, Баратеони отримали штормові землі. Загалом Ейгон був настільки могутнім, що зміг завоювати весь Вестерос, і саме тому його постать залишалася легендарною протягом століть. Хоча й королівство Дорн формально лишалося незалежним, що потім призвело до не однієї Дорнської війни. Ейгона визнали справжнім королем 7 королівств, і він збудував королівську гавань, яка стала столицею всього Вестероса. Це поклало початок одній із найзначніших династій в історії континенту. Було, м'яко кажучи, багато правителів з дому Таргаріанів, і чимало з них мали однакові імена. Ейгон особливо популярне, що може вас дещо заплутати. У Ейгона було дві сестри, які були заодно йому і дружинами. Обидві з них мали по дракону і були кардинально різні. Вісенія була жорсткою та серйозною, а Рейніс м'яка та мрійлива, і від кожної з них у Ейгона було по сину. Не дивуйтеся, інцест – поширене явище серед Таргаріанів, і це ще станеться тисячі разів. Коли ж завойовник помирає, його син Ейніс сходить на престол. Проте цей правитель отримує лише 5 років на троні, перш ніж передчасно помирає. І його змінює його брат Мейгор, який отримає прізвисько Жорстокий. Непопулярний король Мейгор накладає на себе руки в момент повстання, і трон переходить до його племінника Джейхеріса І, який правитиме довго і щасливо 55 років, і цей час вважається досить мирним. Джейхеріса любили, він був справедливим правителем, і він багато чого зробив для королівства. Побудував дороги, завершив війни, але от йому не щастило з нащадками. Хоч і мав він 13 дітей, так сталося, що до його смерті не дожив Ніхто. Ми вже у 103 році після завоювання, і його наступником став король Візеріс І Таргаріан. Тут починаються події серіалу «Дім дракона». Візеріс добрий і справедливий правитель, але у Візеріса є проблема. В нього лише одна дитина – дівчинка, принцеса Рейніра Таргаріан. Коли його дружина Ема помирає під час пологів із їхнім сином і немовля також не виживає, Візеріс проголошує Рейніру своєю єдиною спадкоємицею, але згодом він одружується на її подрузі дитинства Алісенті Хайтауер. Важливо зазначити, що за історією книги «Вогонь та кров» Алісента і Рейніра не були однолітками і не були подругами. Алісента була набагато старша і неулюбленою мачухою для молодої Рейніри. Алісента народжує королю Візерісу синів, чим підриває претензії Рейніри на трон. Візеріс І Таргаріан помирає у 132 році після завоювання. І тоді починається громадянська війна між Таргаріанами, відома як Танок драконів. За версією серіалу, у свої останні миті життя Візеріс вимовив Ейгон. І хоча він говорить про пророцтво Ейгона Завойовника, яким раніше поділився з Рейнірою, Алісента думає, що йдеться про їхнього сина, Ейгона II Таргаріана, і намагається посадити його на трон. Це протистояння виглядало відносно мирним, доки син Рейніри, Люцеріс Веларіон та його дракон не загинули від руки іншого сина Алісенти, Еймонда Таргаріана. Рейніра клянеться помститися, і танок драконів призводить до численних королівських смертей. Король Ейгон II втрачає двох дітей і зазнає тяжкого поранення у битві. Проте танок драконів зрештою завершується тим, що Ейгон II віддає наказ своєму дракону з'їсти його зведену старшу сестру Рейніру. Після жорстоких подій танку драконів загине чимало Таргаріанів і більшість їх драконів. Ейгон II помирає природною смертю, а його наступником, як не дивно, стає син Рейніри Ейгон III. Приблизно на цьому моменті завершується перша частина книги «Вогонь та кров», але Джордж Мартін обіцяє випустити продовження. Повіримо йому. Ейгон III отримає прізвисько «Сумний король», і королівство було настільки виснажене війною, що наступні декілька десятиліть нічого суттєвого не відбувалося. Але за його правління помер останній дракон Таргаріанів. Після кількох змін правителів Ейгон IV посів залізний трон і отримав неприємне прізвисько Ейгон Негідний. Він вважається одним із найгірших королів у історії Вестероса. Але після його часів, приблизно у 195 році, після завоювання, спалахує Блекфайрське повстання. Причиною стало те, що чоловік на ім'я Деймон Блекфайр, позашлюбний син Ейгона IV, заявив, що чинний король Його зведений брат Дейрон II Таргаріан не є справжнім сином Ейгона IV і не може правити. Деймон заявив свої права на залізний трон і рушив на королівську гавань із численним військом. Йому протистояли сини Дейрона Бейлор і Мейкар, і битва була запеклою. Зрештою, король отримав допомогу від дорнійських військ, і після того Деймона Блекфайра було вбито у надзвичайно кривавій битві. Невдовзі після того сер Дункан Високий, шляхетний лицар, посварився з деякими членами дому Таргаріанів, але потоваришував із ще одним принцом Ейгоном Таргаріаном, онуком Дейрона та сином Мейкара, який став його зброєносцем. Ці пригоди Данка та Ега викладені в книзі «Лицар сімох королівств». Згодом інші Таргаріани приходили до влади і падали, а Ейгон V Таргаріан приніс мир у Вестерос. Проте він загинув у пожежі у 259 році, після чого трон посів Ейріс II Таргаріан. Сказати, що правління Ейріса II було хаотичним, це нічого не сказати. Разом зі своєю сестрою, дружиною Реєлою Таргаріан він мав чимало дітей, але важливими з них були Рейгар Таргаріан, Вісеріс Таргаріан та Дейнеріс Таргаріан. Під час правління Ейріса II піднявся амбітний лорд Тайвін Ланністер, настільки безжальний до своїх ворогів, що Ейріс призначив його рукою короля. Це рішення згодом стане фатальним для самого Ейріса. Проблема виникла тоді, коли його старший син Рейгар, попри шлюб із Елією Мартел із Дорну, публічно виявив зацікавленість у Ліанні Старк із півночі, сестрі лорда Еддарда Старка. Запам'ятаємо цей момент, але спершу треба розглянути конфлікт, відомий як повстання Роберта. Через вбивство двох Старків королем Нед і його друг Роберт Баратеон почали повстання, яке зрештою отримало ім'я Роберта, оскільки він вийшов із нього як новий король Вестероса. Більшість лордів стали на бік Баратеона, а король Ейріс відправив малого сина Вісеріса та вагітну дружину на острів Драконів Камінь для безпеки. Його старший син Рейгар загинув від руки Роберта Баратеона за те, що викрав перше кохання Роберта Ліану. А коли Ланністери взяли штурмом Королівську гавань, Ейріс наказав голові Королівської гвардії Джеймі Ланністеру, синові Тайвіна, знищити місто вогнем. Але Джеймі вбив Ейріса, отримавши прізвисько Царевбивця. Роберт Баратеон одружився на сестрі Джеймі Серсеї, і розпочалася нова епоха.
Повернімося ненадовго до Рейгара і Ліани, адже тут є важливий момент. Хоча Роберт та його союзники вважали, що Ліану викрали, насправді Рейгар і Ліана були закохані і таємно одружилися. Після весілля Ліана народила сина Ейгона Таргаріана, але вона померла під час пологів і благала свого брата Неда, який знайшов її в Чорній вежі під час пологів, приховати її дитину від Роберта. Нед виховував хлопчика як власного байстрюка, що дуже ображало його дружину Кейтлін. Згодом ми дізнаємося, що цей байстрюк Джон Сноу насправді є законним спадкоємцем престолу як єдиний син Рейгара Таргаріана. Це стає одним із найважливіших сюжетних поворотів. Перенесімося далеко вперед, до кінця правління Роберта Баратеона. Загадково помирає його рука короля Джон Арен, і Нед Старк займає цю посаду. Він прибуває в королівську гавань зі своїми доньками Арією та Сансою, але за свою відданість він поплатився головою. Ланністери стратили його нібито за зраду, хоча його провина полягала в тому, що він виявив правду. Діти Серсеї та Роберта насправді були породженням інцесту Серсеї та Джеймі. Отже, байстрюки, які не мали права на трон. Тим часом Дейнеріс Таргаріан, дочка божевільного короля, виходить заміж за дотракійського вождя Кхала Дрого, і коли той помирає, вона входить у його поховальне вогнище з трьома кам'яними яйцями драконів і виходить неушкодженою з трьома живими дитинчатами драконів. В цей час починається війна п'яти королів, де Старки, Баратеони, Ланністери та Грейджої борються за владу над сімома королівствами. Саме тоді відбувається подія, яка увійшла в історію як Криваве весілля. Поки Дейнеріс, яка була все ще в Есосі за Вузьким морем, купує армії і кораблі, у Вестеросі панують зради. Після того, як Роб Старк, старший син Неда Старка, порушив обіцянку заручитися з дочкою дому Фреїв і одружився за коханням, старий лорд Фрей зрадив Старків і вирізав Роба, його дружину, його мати Кейтлін та їхнє військо на кривавому весіллі. Санса Старк, яка тим часом була одружена з Тіріоном Ланністером, впадає у відчай, а самого Тіріона підозрюють у смерті сина Серсеї, жорстокого короля Джофрі Баратеона, якого отруїли на його ж весіллі. Тим часом ще один син Неда Старка, Бран Старк, вирушає на північ, щоб стати триоким вороном. Арія Старк у бігах і зрештою потрапляє до Браавосу, щоб стати безликим убивцею. Дейнеріс Таргаріан подорожує вільними містами Есосу і намагається викорінити рабство. В цей час до неї приєднується Тиріон Ланністер, який тікає з королівської гавані, вбивши перед цим власного батька Тайвіна. На півночі Джон Сноу проводить свою першу велику битву з повним військом Короля Ночі, після того, як об'єднався з вільними людьми за стіною. Вони на силу відбиваються, але бачать, як Король Ночі одним махом руки підіймає мертвих, ще більше збільшуючи свою армію. Після того, як Джона Сноу вбили, його ж соратники по Чорному замку, його воскресила Червона відьма. Джон скинув чорні шати вартового стіни та вирішив шукати союзників, аби зупинити білих блукачів і Короля Ночі. У цей час Дейнеріс потрапляє в полон до дотракійців. Вона спалює їх табір і вбиває чимало ватажків. Ті, що вижили, присягнули їй на вірність, додавши до її армії ще й дотракійську орду. А, ну і ще в неї є троє повністю дорослих драконів. Більш ніж через століття після загибелі останнього дракона вони знову з'явилися у світі. Зрештою, Дейнеріс і Тіріон Ланністер переправляються через Вузьке море і укладають союз із Джоном Сноу. Ну а Дейнеріс укладає не тільки, так би мовити, союз. Але під час небезпечної вилазки на північ один із драконів Дейнеріс, Візеріон, гине від руки Короля Ночі і воскресає як мрець. Далі відбувається битва під назвою Довга ніч, коли у Вінтерфелі сили людей протистоять армії мертвих. На щастя, Арія Старк вбиває Короля Ночі, і вся його армія зникає. Здавалося б, хеппі-енд, але з усуненням цієї загрози Дейнеріс рушає на Королівську гавань проти Серсеї. Але втрачає глузд, як і її батько, божевільний король, як і багато Таргаріанів до неї. Побачивши смерть ще одного свого дракона та страчену подругу Місандею, Дейнеріс у люті спалює всю королівську гавань на своєму останньому драконі Дрогоні. Вона вбиває Серсею і Джеймі Ланністерів, але її союзники Тіріон і Джон Сноу, який, як ми знаємо, справжній спадкоємець Залізного трону, шоковані. Зрештою, Джон Сноу вбиває кохану Дейнеріс заради добра королівства. Тиріон Ланністер пропонує посадити на трон Брана Старка, який стає новим правителем, а сам отримує посаду руки короля. Джон Сноу повертається на далеку північ до вільних людей. Так завершується хронологія Гри престолів. Принаймні, поки що. У цьому відео ми намагалися коротко розповісти таку багатогранну історію Вестероса. І якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш канал. Ну і діліться у коментарях своїми думками та враженнями. А у нас на цьому все. Дякуємо за перегляд, це був канал ANayYoho. Побачимось!